Доброго дня, шановні телеглядачі телеканалу «Медіаінформ». Програму з Михайлом Кациним з великим задоволенням представляю свого сьогоднішнього гостя. Це Микола Спиридонов, відомий політичний аналітик, політичний експерт з Києва. Доброго дня, Микола.
Доброго дня, Михайло, доброго дня, студія.
Ну що ж, Микола, дуже а, такі е, гарні новини ми чуємо зараз з півдня України, а саме е, відбувся виступ в середу міністра оборони держави-агресора Російської Федерації пана Шойгу, який е, заявив про перегрупування російських сил, вже не перше перегрупування, та, по суті, Росія прийняла рішення покинути Херсон. І, безумовно, це рішення з боку держави-агресора було, було зустрінено з м, шквалом критики з боку ура-патріотів держави-агресора. А як ти ставишся м, саме до а, рішення держави-агресора покинути Херсон? А, і, на твою думку, через скільки українська армія буде вже в Криму та поверне тимчасово окуповане, тимчасово, тимчасово анексоване Росією український Крим?
Звичайно, відступ Росії з Херсону – це чудова для нас новина. Водночас Офіс президента України зараз закликає до деякої обережності в своїй оцінці, тому що різного роду провокації ми ще можемо очікувати від росіян, начебто вони відступили не всі, а хтось в місті залишився, дуже значна частина території замінована, тобто тут трошки ще навіяно певного туману, який розвіється, ну, для, то, для цього ще потрібно кілька днів. Тому ми так обережно радіємо, але розуміємо, що ворог підступний, і те, що таке оголошено, що вони відступають, і начебто видно по тому, що вони роблять, там палять мости, мінують, але все ж таки варіанти ще можуть бути різні, повної ясності ще немає. Що стосується часу, коли українська армія зайде в Крим, ну тут я теж не візьму на себе відповідальність особисту, я скоріше готовий е, приєднатися до слів голови нашої розвідки пана Буданова, який стверджує, що це цілком реально до кінця весни. Десь до літа взяти під контроль всі тимчасово окуповані території. Я думаю, що він та людина, яка дуже непогано проінформована, покраще, ніж всі ми. І тому такій оцінці цілком можна довіряти, що є шанси до кінця весни. Можливо, є якісь більш оптимістичні сценарії, але вони вже пов'язані з якимись великими внутрішніми кризами в Росії. Якщо от розпочнеться умовно сьогодні там в Росії чергова жовтнева революція, як в сімнадцятому році, вона ж за новим стилем, вона ж теж була не в жовтні, а в листопаді вже. То, можливо, тоді відповідні рішення про повний відступ Росія прийме швидше. Але поки що попереду паровоза, я думаю, бігти не будемо і будемо орієнтуватись на кінець весни.
А радник керівника Офісу президента України, а пан Олексій Арестович опублікував на своєму Фейсбуці наступне. Цитую мову оригіналу. «Хорошо быть гражданином эр эф при Путине». И дальше идет такая картинка. Поддерживаешь ли ты сдачу Херсона? С одной стороны, Уголовный кодекс Российской Федерации, статья двести восемьдесят один точка один. Публичные призывы к осуществлению действий, направленных на нарушение территориальной целостности Российской Федерации. То есть, если ты поддерживаешь сдачу Херсона в соответствии с Уголовным кодексом Российской Федерации, это подпадает под публичные призывы к осуществлению действий, направленных на нарушение территориальной целостности Российской Федерации. Напомню, что Россия какое-то время назад аннексировала украинский Херсон. Дальше. Поддерживаешь ли ты сдачу Херсона? Нет. Публичные действия направлены на дискредитацию использования вооруженных сил Российской Федерации в целях защиты интересов Российской Федерации и граждан, поддержания международного мира и безопасности для исполнения государственных, а, государственными органами Российской Федерации их полномочий в указанных целях. То есть, иными словами, что ты поддерживаешь сдачу Херсона, что ты не поддерживаешь сдачу Херсона в соответствии с Российским уголовным кодексом, тебе одинаково могут влепить статью. Причем одну и ту же, просто разные части этой статьи. Это, кстати, обратил внимание пропагандист Норкин, Андрей Норкин, в эфире телеканала эн тэ вэ, между прочим, на секундочку.
Вчора, вчора.
Ну, це ще, це ще раз підкреслює абсурдність ситуації, коли Російська Федерація почала оголошувати все нові і нові е, території своїми чи частиною, власне, своєї держави, тому що, ну, е, в Криму вони хоч якоїсь намагалися дотриматись процедури. Тобто світ це, звичайно, не визнав, для нас це все одно в Криму така ж сама дурня, як і все інше, але, ну, вони хоч якось намагалися. А тут виходить, що так, Херсон включили, потім за один день Херсон вже зі складу Російської Федерації сам вийшов. Тобто Путін таким чином демонструє свою слабкість, що вже території, які були оголошені Російською Федерацією, їх все одно віддають. Тому, відповідно, от якраз е, е, оцей факт, що Росія, ну майже вже факт, принаймні так виглядає, що Росія виходить з Херсону, виходить, що вони наочно демонструють, що так само вони можуть вийти із Криму. Бо коли я говорив там на різних ефірах у дві тисячі сімнадцятому році, що е, Росія Крим поверне, то на мене деякі менш оптимістичні колеги дивилися там як на популіста, чи там, що я видаю бажане за дійсне. А тут от порівняно з сімнадцятим роком пройшло е, п'ять років, і туман розвіюється, що такі з Крима теж підуть. І ми можемо сперечатися тільки про дати, коли. Можливо, оптиміст відомий нам скаже два-три тижні, <laughs> я людина більш поміркована, скажу там до кінця весни, хтось ще менш оптиміст скаже, а, а можливо восени дві тисячі двадцять третього року, але суперечка йде тільки про дати. Більш того, я трошки іноді для загального балансу слухаю російських пропагандистів, то вони, в принципі, теж починають розуміти, що територію доведеться звільнити, і вони вже так сперечаються між собою, а чи не треба буде ще і Москву якось обороняти, рити там окопи. Ну, ми це коментувати не будемо, це якби не наша справа, ну, принаймні той факт, що території доведеться звільнити окуповані, до них вже теж доходить.
Ну що ж, Микола, ми крокуємо далі. Ти знаєш, мені е, от вся ця історія, вона е, цікава з точки зору реакції росіян. А ми неодноразово е, протягом наших ефірів, та не тільки з тобою, з іншими гостями, ми говорили про те, що у разі, коли Україна поверне тимчасово е, окуповану е, територію українського Херсона, а, звісно, це створить загрозу для диктаторського режиму Володимира Путіна. Чому? Тому що росіяни, вони не люблять а тих, хто програє. І ми пам'ятаємо дуже добру історію, коли Росія програвала Першу світову війну, це була одна із причин, чому а, спалахнула саме а, революція лютого тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Отже, а, ми всі не те, що сподівалися, але ж прогнозували, що а, повернення тимчасово окупованого, анексованого Росії українського Херсону обратно або Україну створить передумови для а, суспільних коливань в Росії. Натомість ми а, побачили, що а, росіяни толерують цю ситуацію, вони зовсім не звертають увагу на те, що Росія полишила Херсон. Очевидь, вони ніяк не сприймають Херсон а, як російський. Їм глибоко байдуже на те, що Путін втратив Херсон, який він нещодавно приєднав. Отже, а, анексував. Отже, а як ти вважаєш, що повинно статися, а, щоб точка кипіння а, була пройдена саме у свідомості росіян? Що це повинно бути? Повернення тимчасово анексованого Донецька та Луганська або ж тимчасово анексованого Криму? А на твій, на твою думку?
Ну, спочатку я трішечки підкоректую стосовно Першої світової. Я б навіть не сказав, що там росіяни програвали. Якраз е, влітку шістнадцятого тисяча дев'ятсот шістнадцятого року там були помітні успіхи, широко відомий Брусиловський прорив і так далі. Там, звичайно, російська армія вже, але там кількістю, ну, якось брали, там непогана в них була ситуація на фронті, але для простих людей від того не було ніякого задоволення, багато росіян гинули, ситуація продовольча там погіршувалася, і загалом становище людей дуже сильно погіршувалося. І цим скористалися червоні, зробивши свою революцію. І тут в даному випадку от теж в Росії, ну, як мінімум, видно, що Акелла промахнувся. Тобто оця широко розпіарена друга армія світу, як вони її називали, в яку входить номінально два мільйони осіб, виявляється, ця друга армія світу за дев'ять місяців спромоглася завоювати лише один обласний центр Херсон, і то тепер його віддає назад. Тобто вона з обласних центрів, виходить, не завоювала нічого.
І в деяких розкладах цього вже достатньо, щоб усунути російську владу діючу. Ну, це такі розклади оптимістичні, розклади будуть, можуть бути різні, але, в принципі, цього може і вистачити. А що саме буде тією останньою соломінкою, яка ламає хребет верблюда, чесно кажучи, досить складно, скажімо, тут е, точно сказати.
Ага.
Цю е, легенду, да, напевно, знають наші глядачі, що там, коли був дуже-дуже перевантажений верблюд, він ще тримався, а потім ще одну маленьку соломінку йому е, доклали, і от він вже не зміг, він впав. І коли впаде цей верблюд, е, тут можуть бути найрізноманітніші варіанти, але Херсон, ну, це дуже боляче для російської пропаганди. Болючіше може бути хіба що дійсно Крим, який і кінематографічно розпіарили, і там почали якось інфраструктуру певну підводити, той же міст, ще щось. Але от Херсон, ну це, можливо, навіть болючіше для росіян, ніж Донбас. Тобто тут е, місто таке, ну, досить для них вже встигло стати певним чином е, знаковим. Тому от е, завданий потужний удар, Російська Федерація знаходиться, скоріш за все, в нокдауні, і, скоріш за все, на ноги вона все ж таки підведеться, але от е, остаточного нокдауну, який вже переросте в нокаут, виходячи з боксерської термінології, ну, цілком можливо, можливо, що чекати не так вже й довго.
Останнім часом також активно говорять про те, що Сполучені Штати Америки захочуть Україна вести перемовини з Російською Федерацією. Ми пам'ятаємо, що Володимир Зеленський, президент України, він а, видав указ, коли Росія формально анексувала чотири українські області. Нещодавно, у жовтні, він видав указ, згідно з якого жодних перемовин з диктатором Путіна бути не може. А, і він, а, в принципі, він повторив цю позицію, проте він а, задовольнив, як би мовити, запит Сполучених Штатів Америки, сказавши, що Україна не відкидає зовсім перемовини, але тільки після відновлення всієї територіальної цілісності України, включає повернення тимчасово анексованого Криму. Зрозуміло, що завжди сохраняються канали комунікації між Сполученими Штатами Америки та Росією. І зрозуміло, що Сполучені Штати Америки, вони хоча б вони хочуть чути, бажають чути, що е, Україна е, хоча б публічно не відкидає переговори як такі. Як ти відносишся до а, цих тезисів, до поїздки пана Саллівана в Україну і до, а, скажімо так, зовнішньополітичної стратегії перемоги над Володимиром Путіним?
Ну, тут е, ситуація мені досить зрозуміла. Тобто, з одного боку, Володимир Зеленський, як президент України, правий на двісті відсотків, що не може бути дієвих перемовин, е, поки всі території окуповані не будуть звільнені. Ну, це і так очевидно. Але е, зараз розмова йде про те, що дипломатія – це штука дуже-дуже тонка. От згадаємо візантійську дипломатію і так далі. І Сполучені Штати, вони, ну, вони не те роблять, що нам намагаються нав'язати там думку, що там Штати схиляють Україну для перемоги. Ну, от така є, скажімо, заява, від, яка лунає від, скажімо, пропагандистів в основному, і от намагаються тут розганяти зраду. Ні. Штати хочуть, щоб Україна демонструвала в публічній площині трошки більше гнучності.
Угу.
Ну, грубо кажучи, от що заважає зробити заяву на кшалт там. Ми після того, там, як російська армія вийде з Запорізької області і звільнить електростанцію, ми можемо подумати там над тим, щоб повернутися за стіл перемовин.
Здравствуйте, уважаемые друзья.
Далі вони вийдуть, звільнять ще там, ну, частину, тоді ми вже після того, як там звільнять, наприклад, Донецьк, ми вже добре подумаємо, і, і вже коли дійде ситуацію, ситуація до Криму, тоді вже подумаємо добряче. А після звільнення Криму <laughs> вже сядемо дійсно за стіл перемовин. Тобто тут от для того, щоб в дипломатичній площині Україна не виглядала, скажімо, стороною, яка там не хоче перемовин, а це, ну, починають думати, що от е, Путін начебто е, пропонує перемовини, Україна категорично погоджує, категорично не погоджується, і нас якісь треті держави починають недорозуміти, ті там представники яких не були там в Бучі, наприклад, не були в наших містах. І от е, пропонується трошки гнучкішими зробити публічні заяви. Це, звичайно, боляче, якби це теж не всі в Україні розуміють і зрозуміють, але е, от е, ситуація приблизно от така.
І що ж, Микола, останнє питання, яке я хочу тобі сьогодні поставити, це, безумовно, перспективи а, цієї війни, перспективи перемоги України над російською агресією. А коли а, ти очікуєш повне звільнення Херсонської області від а, окупантів російських?
Ну, тут складно казати по, е, прямо по датам, видні, видні вже певні результати, що оскільки з Херсонської області виходять окупанти, значить вони менше б'ють по Миколаєву. Значить, ще вільніше стала дихати Одеса, бо вони на Одесу найближчим часом ну ніяк в результаті пройти не можуть.
Здравствуйте, уважаемые друзья.
Е, не, не розчув?
Ні-ні-ні, я тобі чую. Ага.
Да, так от, е, і в результаті, як мінімум, ситуація трохи покращилася вже. Е, не треба поспішати, треба все це розміновувати у відповідності до всіх технологій, з усіма обережностями, і чекати вже повідомлень з цього приводу Генерального штабу. Ну, очевидно, що звільнення Херсону і Херсонської області має відбутися раніше, ніж звільнення Криму. Це, це видно географічно. Видно, що це вже питання, там, напевно, не місяців, що це вже питання тижнів. Але брати на себе відповідальність з якимись прямо точними датами, ну, я думаю, що я не та уповноважена особа, яка повинна це робити.
Ну що ж, Микола, я тобі дуже вдячний за це інтерв'ю. Микола Спиридонов, відомий український політичний експерт з Києва, був сьогодні з нами на телеканалі Медіаінформ. Дякую, Микола.